Спеціальний ефір на Radio N V триває, друзі.
Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Доброго ранку. Мене звуть Юля Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу дві години. Нагадаю, що субота на календарі, ще раз число перевіряю, третє, третє травня, друзі. Трошки я заплуталася. І на початку ефірної години я нагадую, що ми збираємо сімсот п'ятдесят тисяч гривень на наземний дрон українського виробництва, який називається «Веприк». Для евакуації поранених він слугує. І у такий спосіб ми допомагаємо бригаді «Рубіж». Хлопці виконують бойові завдання на Куп'янсько-Лиманському напрямку та на Донеччині. Ви також можете допомогти, якщо долучитеся донатом. Посилання на банку знайдете під описом до цього відео. Цієї ефірної години поговоримо про український Крим, тимчасово захоплений Російською Федерацією. Нинішньої ночі там також лунали потужні вибухи. Йтиметься про політичні нюанси угоди про надра, підписаної між Україною і Сполученими Штатами. Юлія Свириденко, перша віцепрем'єрка, міністерка економіки, заявила, що американко-, американо-український інвестиційний фонд відновлення може розпочати свою діяльність вже за кілька місяців після ратифікації документа Верховної Ради. Ну, Радою розпочинаємо ми з війни і ситуації на війні. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Я вас дуже рада бачити і чути. Тож Крим. В окупованому Криму і Краснодарському краї Російської Федерації вночі вибухало і палало знову, другу добу поспіль. Повідомляє про це телеграм-канал українського журналіста Андрія Цаплієнка. Пишуть про масовану атаку одночасно літаючими і морськими дронами. Місцеві мешканці повідомляють про атаку на Кримський міст. Сам міст, між іншим, перекрито. Потрапив під удар Новоросійськ, там розташована база Чорноморського флоту Російської Федерації, пам'ятаємо, перевозили її дуже швидко із Севастополя. І найбільший російський порт. Російський губернатор стверджує про пожежу у зерновому терміналі. Також повідомляється про атаку на Анапу, Тамань і Ростовську область. Також стали відомі е- подробиці вчорашньої атаки на Крим. Зокрема, відбулася масштабна комбінована атака безпілотників, під час якої було уражено військові об'єкти, зокрема аеродроми тактичної авіації. Ось такі повідомлення надходять. Скажіть, а і ще також Сергій Братчук, до речі, в нашому ефірі, речник Української добровольчої армії, повідомляв про те, що еф пі ві-дрони злітали із морських безпілотників. Скажіть, будь ласка, це щось нове для українських сил і загалом атаки по Криму, про що вони свідчать?
Угу. Так, давайте розпочнемо з гарних новин. У нас, на жаль, не буває багато гарних новин, от, а коли бувають, то вони дійсно феєричні. І так, ви правильно розказали, що Крим тимчасово окупований, він останніми днями, ночами регулярно атакується, і сьогоднішня ніч була не виключення. Сьогодні Україна завдала орієнтовний удар тридцятью, тридцятьма безпілотниками надводними.
Плюс були повітряні безпілотники, ми не знаємо, скільки їх було, але попередньо йдеться мова про декілька десятків. Тобто ніч в Криму, в Чорному морі, яка в тих локаціях, які підконтрольні Російській Федерації, була максимально неспокійна. Про те, що можна говорити достеменно, фактично, Російська Федерація, Російська Федерація втратила сьогодні вночі один свій гелікоптер, який було відправлено на знищення українського безекіпажного катеру. За попередніми даними, це Ка п'ятдесят два. Тобто екіпаж, він летів збивати український безпілотник, сам був збитий, екіпаж катапультувався, його підняли, підняв екіпаж з води російського сухогрузу. І як самі російські джерела стверджують, що українські оператори цих дронів, вони контролювали процес. Тобто, ще раз, вони, українці, не атакували процес евакуації російських пілотів. Російський цивіль, російське цивільне судно не було вражено. І це підтверджують самі росіяни.
Угу.
Це показує про те, що Україна дотримується міжнародних конвенцій, хоча дійсно можна було вбити цей екіпаж, потопити це цивільне судно, але це зроблено не було. Ще раз, Україна дотримується міжнародних конвенцій і якісь мінімальні гуманітарні вимоги Україна ще раз дотримується. З приводу, то ви кажете, безпілотник, він несе на собі якісь еф пі ві-дрони. Це вже ми бачимо з вами черговий сценарій розвитку українських безекіпажних цих катерів. Якщо раніше це була просто умовно така торпеда, велика кількість вибухівки, головне завдання було його з точки А до точки Б дійти неушкодженим і знищити, не знаю, корабель, Кримський міст, що завгодно. Зараз це просто платформа, що таке просто, це платформа на, як Лего, і на ньому, на цій платформі розташовано і кулемети, і дрони еф пі ві, які взлітають і можуть атакувати там об'єкти, які знаходяться ще на віддаленні. А там знаходяться і, якщо не помиляюсь, а, проти П З Р К, зенітні комплекси для збиття російської авіації, яка наближається. І самі російські воєнкори, вони скаржаться, що немає в них можливості збивати ці безпілотники на віддаленні. Треба до них підійти. Якщо це гелікоптери, треба підійти ближче і бути гарантовано враженим. Якщо це авіація, так, можна знищити, але теж треба вийти там на якийсь прямий курс і бачити в зоні прямої видимості цей безпілотник, але знову і знову це величезна загроза для російської авіації. Тому, як на мене, сьогоднішня атака, вона фіналізувала знищення хоча б одного російського гелікоптера, і тепер він точно вже в повітря не підніметься. По локаціях на землі будемо чекати підтвердження, бо зараз восьма десять ранку і ну, розуміння, що дійсно палало, що дійсно було знищено, пошкоджено, поки що немає.
Угу.
Будемо чекати на офіційні підтвердження, на офіційну інформацію, а поки ще трохи хороших новин. Дрони атакували військову частину космічної розвідки Росії, відому як об'єкт «Звєзда». Повідомляли про це напередодні у Центрі протидії дезінформації. Я навіть пам'ятаю, якраз мій ефір тривав, і під кінець ефіру я кажу, друзі, хороша новина, тому що «Звєзда» була вражена. А сьогодні об'єкт «Звєзда» – це не лише технічна база, але й частина стратегічної архітектури російської розвідки, яка використовується як для моніторингу ситуації у воєнних зонах, так і для підготовки інформації для інформаційно-психологічних операцій. Бере участь у кібершпигунстві, так сказав Андрій Коваленко, керівник Це Пе Де. Скажіть, будь ласка, що то за «Звєзда», що вам відомо і що із себе представляє космічна розвідка Російської Федерації? Я розумію, що це може бути розмова на кілька годин, тим не менше, знаєте, така загальна інформація, яка нам зараз потрібна для того, щоб розуміти значення того ураження, да? От, от які задачі виконує космічна розвідка Російської Федерації зараз?
Прямо як в «Зоряних війнах», «Звізда смерті».
Угу.
Ем, дивіться, з того, що відомо, що це під, це підприємство, цей об'єкт раніше, принаймні з офіційних джерел, він не вражався, тобто вражений він не був раніше. Зараз це перший, перше попадання по ньому. Він належить російській військовій розвідці, тобто з усіма витікаючими наслідками, тобто це великий військовий об'єкт, розвідувальний об'єкт. За різними даними, фахівці, які там були, знаходяться, перебувають, і те обладнання дозволяє також перехоплювати інформацію з супутників, які пролітають там, ну, плюс-мінус поруч, ну, скажімо так, дуже примітивно, які, до яких можна дотягнутися. Ми не знаємо, чи мали б можливість фахівці цього підприємства розшифровувати ці дані, але принаймні накопичувати їх і з часом, можливо, дешифрувати. Я думаю, що така можливість у них була. І зараз я припускаю, що на певний час це підприємство працювати, підприємство, об'єкт працювати не буде. Ну, в принципі, як в класичному кіно, хулігани зріння лишають. Тобто Україна частково пошкодила зір російській розвідці, і частково вони тепер не можуть отримувати розвідувальну інформацію. Але знову і знову в них є можливості на відновлення, тому вважати, що це фінальна остаточна перемога, це буде неправильно.
Угу. І ще трохи хороших новин. <laughs> Це не просто ранок хороших новин. Я завжди радію, коли в суботу вранці я можу слухачам повідомляти хороші новини і з гостями їх обговорювати. Держдеп американський таки ухвалив рішення про продаж Україні послуги з навчання пілотів і підтримки винищувачів еф шістнадцять на триста, понад триста мільйонів доларів, скажу так. А Пентагон вже передав Конгресу відповідне повідомлення. Слово тепер за законодавцями. Дійсно, Конгрес має його ухвалити, це рішення. Ну і відомо, що до пакету увійдуть модифікації і оновлення літаків, навчання персоналу з експлуатації, технічного обслуговування, забезпечення винищувачів, запасні частини, ремонт, наземне обладнання, інженерна, технічна і логістична підтримка із боку уряду С Ш А і підрядників. Власне, бачимо величезний пакет, бачимо, які послуги пропонуватимуться і що на загал пропонуватиметься. А от поясніть, будь ласка, це ж те, що, на що у Пентагоні раніше не погоджувалися, просто ні-ні-ні, навіть не просіть.
Там, до, до речі, ще е, серед того переліку, який ви зазначили, є таємний та нетаємний софт. Софт, ну, програмне забезпечення, яке дуже важливо для правильного ремонту і експлуатації цих літаків. Тобто це, це дуже важлива складова. Якщо б це було, наприклад, не знаю, там ще ну, не півроку тому, окей, навіть півроку тому, якщо б була ця новина, то впевнений, що наші громадяни взагалі пропустили б це повз свою увагу.
Угу.
Господі, ну передали і передали, коли будуть там атакамси, коли будуть там якісь ракети, нащо нам, ну, це технічне обладнання. Але зараз в поточній конфігурації, коли ми бачимо останні сто днів дійсно великий накат в напрямку України з боку адміністрації пана Трампа, і обмеження були тижневі, тижневе обмеження на постачання різноманітного озброєння, розвідданих, то зараз оцей ось пакет, він виглядає дійсно як проривний. Тобто американська адміністрація упевнено, цілеспрямовано передає нам це для того, щоб посилити нашу обороноздатність. До цього з'являлося повідомлення буквально вчора-позавчора про згоду американської сторони, щоб Австралії, Австралія передала Україні близько п'ятдесяти танків Абрамс. Так, вони там трішки застарілі, але все одно це показує, що американська адміністрація поточна готова нам передавати військове озброєння, військову техніку. Так, поки що не йдеться мова про там якісь там надзвичайно коштовні далекобійні ракети, якісь системи перехоплення, але ось, як на мене, це вже другий крок, і активний крок, який свідчить про те, що тьфу-тьфу-тьфу, але є нормальні стосунки з адміністрацією пана Трампа, що вони готові нам допомагати. Але ще раз, тримаємо пальці та кулаки, щоб це продовжувалося і далі.
Угу. А, ну, поки поговоримо про президента українського. Напередодні Володимир Зеленський провів нараду щодо розвитку українського флоту військових літаків та еф шістнадцять. Про це відзвітував усі ключові питання еф шістнадцять, які вже в Україні, еф шістнадцять, які очікуємо найближчим часом, і системні рішення, які допоможуть ефективніше готувати і застосовувати нашу військову авіацію, сказав президент. І, до речі ж, вчора Зеленський провів ставку. Завдання максимально прискорювати створення української балістики. Наша далекобійність – це чітка та ефективна гарантія безпеки для України, так сказав Зеленський. То нам дійсно чекати найближчим часом добрих новин?
Ну, дивіться, це ж організаційні рішення. Ми не знаємо, на якому етапі зараз відбувається процес будівництва українських ракет.
Угу.
У нас є фахівці, які можуть це робити. Ну, наприклад, місто Дніпро, місто славетних ракетників, які ще з часів Радянського Союзу створювали там шалені, далекобійні, балістичні міжконтинентальні ракети. Це все було за часи незалежності. Ми, на жаль, там багато чого втратили, фахівці роз'їхалися, звільнилися, там, але хочу вірити, що технічна база е, зберіглася. Ми бачимо, наприклад, ракети «Нептун». Ми не знаємо, хто саме є виробником, там, окей, не буду про це говорити, хоча є там певне розуміння.
Але база є, можливості є, треба це все удосконалити, зібрати вкупу людей і мотивувати цих людей, щоб вони залишалися в Україні, продовжували працювати, створити їм умови належні праці, і це все можна робити. Я постійно е, стверджую, що якщо у України, якщо коли у України будуть власні ракети, неважливо, там балістичні, крилаті, з радіусом дії в тисячу кілометрів, і цих ракет буде у нас декілька десятків тисяч, ну так, окей, десять тисяч цих ракет, то це буде величезною гарантією безпеки того, що Російська Федерація вже не спробує атакувати Україну. Просто зрозумійте, що коли російські керманичі планували цю атаку, вони дивилися, що Україна є у відповідь. Вони тоді, що дронів не було, далекобійних ракет не було, вони чудово розуміли, що максимум, перепрошую, хто може вигрізти е, на російській території, це прикордонні регіони, ну, максимально наближені, і все. Якщо вони будуть малювати на мапі своїй радіус там в тисячу кілометрів і будуть бачити, що Москва під зоною ураження, Валдай також, то, повірте мені, вони будуть стовідсотково чухати репу і розмірковувати, чи варто повторювати цей трюк знову, чи не варто, бо можна отримати дійсно сотні-сотні ракет на день по своїй столиці, по великих об'єктах, по центру Москви, і ніхто вже не зможе стримати Україну, бо це будуть власні українські ракети, і жодне міжнародне обмеження на них не може бути розповсюджене.
Ну да, нам найголовніше, що ми ж насправді свого вимагаємо, так, чужого не беремо. А от те, чи забереться Путін з України зі своїми військами, зараз якраз від його рішення багато чого залежить. А, здається, що не збирається він нічого змінювати, хоча ось напередодні сі ен ен писало, здається, про те, що а, є ознаки того, що Путін може змінити зараз а, свої загарбницькі прагнення і зупинитися на тимчасово окупованих територіях України, власне, прагнення приборкати їх остаточно і закріпити це якось там на міжнародному рівні. Ну, зрозуміло, що ми віримо в те, що цього йому не вдасться, ніколи не вдасться, і українська Україна ніколи на це не піде. Але це така моя репліка апарт. Давайте поговоримо про те, що на фронті відбувається. Бачила свіже зведення від Генштабу. Від початку доби сто тридцять дев'ять бойових зіткнень, з них п'ятдесят три на Покровському напрямку. І дивна ситуація на Херсонщині. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня, розповідав, що зараз війська Р Ф не припиняють там спроби форсувати Дніпро. Йдеться про окремі острови е, цієї річки, ну і туди таки пер-, намагаються перекидати якісь сили, але як перекидають, так вони там і втрачаються, ці сили е, росіян. Тим не менше, має бажання Російська Федерація, е, має такі ідеї з форсування Дніпра. Ну, знову-таки, зрозуміло, чому вони тиснуть, наприклад, під Покровськом, але яка мета росіян на цьому напрямку, Херсонщину маю на увазі, і навіщо їм форсувати Дніпро? Тим паче, тим паче, українські фахівці вже дуже давно кажуть, це просто безумство.
Це дійсно безумство, і ми про це з вами говорили, здається, ще півроку тому, коли тільки вперше з'явилася новина про те, що на цьому напрямку росіяни накопичують човни, там з'яв...
Так, так.
пан Братчук, здається, говорив про це. Ні, ні, про міський голова Херсонщини, він казав, що там човни є, чотири тисячі військових російських, але знову і знову тоді говорили, так, там немає тієї води, яка була раніше, тобто тієї поверхні, так, там, там ці острівці, але це не говорить про те, що там просто суходол і можна пішки пройтися там перебіжками на мотоциклах, не знаю, на багі, проскочити цю територію. Ні, там вода, і це все, ну, будь-яке переміщення на воді, воно видно, воно видно одразу з безпілотників, з наших безпілотників, які регулярно там знаходяться, причому в великій кількості. І ми з вами так само говорили. Навіть будь-який скид з українського безпілотника по російському човну, навіть якщо він не влучив, десь поруч вибухнув, але цей ось штурмовик трішки вивалився за борт, то з гарантією там відсотків дев'яносто він йде на дно, в залежності від глибини, бо на ньому уніформа, на ньому амуніція, це кілограмів двадцять, він гарантовано тоне. І знову і знову Російська Федерація спробує, пробує ці штурми, пробує намагатися висадитися на правому березі міста Херсона. Єдине пояснення, як на мене, це, ну, є команда, що там треба зробити плацдарм. Так, це one-way ticket, але вони намагаються цей плацдарм зробити. Можливо, копіюють українських військових, які тримали в Кринках плацдарм декілька місяців, якщо не помиляюся, майже півроку. На жаль, з того нічого не вийшло, але багато крові попили російським загарбникам на тому напрямку. Тому, можливо, є такі спроби і наводять аналогії. Дивіться, на Лиманському напрямку ми змогли сфорсувати річку Оскіл, тому і ви тут пробуєте. І ось козирнули, окей, будемо пробувати. Але знову і знову це втрати у них. Хоча з ними вони не рахуються, тому що, що скаржитися.
Ну да. Ну і цікава публікація від Forbes. Росії знадобляться століття і десятки мільйонів жертв, аби повністю захопити Україну. Так пише видання аналітик Forbes Девід Акс. Він відштовхувався від темпів росіян за квітень нинішнього року, за які окупанти захопили близько шістдесяти восьми квадратних миль території України. За нинішніх темпів наступу і втрат росіяни захоплять іншу частину України в дві тисячі двадцять, дві тисячі двісті п'ятдесят шостому році ціною ста одного мільйона жертв. Ну а наразі населення Росії становить, становить сто сорок чотири мільйона осіб, так зазначає видання. Скажіть, будь ласка, а що взагалі означає ця публікація, як вважаєте? Отак от за понад три роки від початку повномасштабного вторгнення західні ЗМІ трохи менше істерять і почали дивитися на те, якою ціною рашисти сплачують за своє дуже повільне просування. Приблизно так це виглядає, і цьому є видимі причини.
Ну, мені не по-, не подобається взагалі ця публікація про такі аналогії, що от Україну захопити до дві тисячі там, двохсотого року, там, трьохсотого року. Так, воно для там західних аналітиків, письменників, фантастів, воно от таким чином виглядає. Ось скільки просуваються росіяни, коли вони дійдуть там до Карпатських гір. Слухайте, ну це ж ціною життів українських військових, українських цивільних, України в цілому.
Угу.
Звісно, набагато простіше, сидячи десь а, що там, в Європі, да, він з Європи, здається, чи з Сполучених Штатів, неважливо, попиваючи лавандовий раф на галявинці, там, Starbucks, пончик, макарончик, і таким чином розмірковувати. Ну, слухайте, ну, нас це не влаштовує, ми б хотіли бачити більше допомоги, бо це, оце ось просування, воно дається, так, великою жертвою російських військових, техніки, амуніції, яку діди кліпали, але знову і знову наші втрати, ми про них говоримо. Мені ще нещодавно потрапилося на очі, можливо, одна з найперших світлин в двадцять другому році, коли перші-перші прапорці почали ставити на Майдані Незалежності. Там їх було, здається, декілька штук, тільки там до десятка.
Угу.
Зараз немає місця, куди ставити нові прапорці. Ще раз нагадаю, кожен прапорець – це одне життя нашого військового. Це не враховуючи великі міста, будь-яке місто України, селища, де поховані військові, і на них просто не вистачило можливості у їх родичів поставити прапорець на Майдані Незалежності. Ми несемо великі втрати. Тому ось такі публікації, як на мене, вони абсолютно недоречні. Ну, слухайте, пані Юлі, ми так само можемо зараз ем, модерувати, наприклад, а якщо Індія вдарить по Пакистану ядерною зброєю, там в них там ви, це займе, там, не знаю, там п'ять-шість років, поки кожен боєзапас з кожної сторони буде відстріляний, скільки буде жертв?
Ну так, а хто підключиться, а хто відповість, а чи призведе це до чергової там світової ядерної війни?
Так.
Можна міркувати про що завгодно. Я погоджуюсь з вами, пане Іване, що це така цинічна дуже історія, і дуже дякую, що ви так на неї відреагували. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України, спілкувався зараз зі мною. Ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.